Ось такі сівалки "Гном" та "Поліна" зробили для наших замовників. 2,40 та 3 метра. Робимо їх під замовлення. Тут більші сошники 350 стоять, на гномі менші 250. Трьохточка на навіску, пружина п'ятерка, шпилька М12, висівний металокерамічний під зерно. Тут пластик під міндобрива. Редуктор для норми висіву. Ось такі сівалочки робимо. Це для китайських тракторів, то вже для тракторів МТЗ. Пишіть, дзвоніть, проконсультую. Розповім, в чому різниця між сівалками. Ще ми сівалку Грінтеру робимо. Всі ці сівалки робляться під замовлення. Треба буде трохи почекати. І будете мати дуже гарну, міцну сівалку, яка задовольнить ваші потреби. До зустрічі!